Українська міфологія була сповнена найдивовижнішими легендами, казками та міфами. Декоративне керамічне панно за мотивами українських міфів представила на розгляд екзаменаційної комісії випускниця Академії будівництва та архітектури. А сам захист дипломних робіт відбувся цього року не в аудиторії, а безпосередньо в будинку МУЗ – Одеському музеї західного і східного мистецтва.
Міф про створення світу, який був поширений на території Галичини, і міф, що був поширений на території Південної України, про небесні шляхи, які ведуть до раю та пекла. Звісно, музей – це найкраще місце для експонування художніх творів. Тут всі умови, тут прекрасне оточення, тут все, що необхідно для найвигіднішої експозиції твору.
Музей західного і східного мистецтва, який цього червня відзначив своє перше сторіччя, плідно співпрацює з архітектурно-художнім інститутом Одеської академії будівництва та архітектури.
Десь чотири роки тому назад ми вирішили з Державною академією будівництва укласти такий меморандум щодо творчої співпраці. І за цей час ми вже провели декілька виставок саме дипломних проєктів архітектурного інституту, саме архітектура як мистецтво.
Цього року музей запросив до своєї зали екзаменаційну комісію кафедри образотворчого мистецтва і починаючих служителів муз для захисту дипломних робіт. Під склепінням відомого Одеського музею випускники представили на суд свої живопис, графіку, вітражі, настінні розписи.
Вирішили, що це буде добре, якщо, по-перше, частина дипломів буде присвячена музею, тому що сто років, а по-друге, буде добре, якщо студенти будуть захищатися саме в інтер'єрах музею. Це для них буде таке свято.
У своїх дипломах випускники не тільки створюють художню композицію, а й розробляють інтер'єр для гармонійного існування свого твору. Представлено двадцять п'ять робіт, серед яких пейзаж рідної країни, сцени життя стародавньої Греції, розпис, захист і інші.
Техника очень разная. Этим отличается наша кафедра изобразительного искусства тем, что мы в процессе работы со студентами выявляем способности каждого из них. Мы настраиваем наших студентов, чтобы помочь людям сегодня, поддержать, дать им как бы глоток свежего воздуха, увидеть через их глазки юных, молодых всю красоту нашего мира.
На кафедрі до захисту робіт в музеї підійшли дуже відповідально.
Каждую неделю мы встречаемся с дипломниками, и э, на каждой встрече я им напоминаю, что защита у вас будет проходить в залах музея, поэтому, пожалуйста, старайтесь, особенно это будет великолепное Память вашей биографии, о которой вы будете вспоминать долгие годы, рассказывать своим детям и внукам.
Керівник Одеського музею західного і східного мистецтва Ігор Пороник на правах і господаря, і члена екзаменаційної комісії, а колись Ігор Борисович сам закінчив Одеський будівельний інститут, звернувся з напутнім словом до молоді. Він побажав молодим митцям і мисткиням завжди відчувати жагу малювати.